І так, я зараз сяю як млинець, такий жирненький. Боже, зараз підуть такі шутки. Так ось, я зробила кремову корекцію обличчя, і нам треба що? Ну, не вам, а мені припудритись. Купила пудру від Paese. Я забіжала в Шик і Блиск, купила ось цю від Paese. Мені продавець-консультант запропонувала розсипчасту пудру, я її взяла, думаю, якраз потестуємо разом.
Які її плюси? Вона майже з натуральних інгредієнтів, хто це любить, але я ставлюсь якось нейтрально до цього. Типу, ну окей, натуральні інгредієнти, якщо нема алергії, ну на рис, я думаю, навряд чи прям багато в людей є алергія. Так ось, давайте візьмемо і припудримо.
Я наношу пухнастим синтетичним пензликом. Ну, заблюрила воно класно, бачимо ефект дійсно. Як воно проноситься, не знаю, бо я вже скоро буду лягати спати, змивати макіяж. Якщо нанести, мені здається, і більш вуально, менше набирати пензликом, то шкіра краще буде підсвічуватися, але і зараз вона класно виглядає.